Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо двадцять сьомий рядок в загальному підрахунку або чотирнадцятий рядок круглої кокетки. Так, давайте спочатку розглянемо схему. Ем, рядок майже, ну, в принципі, він ідентичний, тому що ми в'язали двадцять шостий рядок, ідентичний двадцять шостому рядку, і, але в'яжеться трошки легше, тому що вже, ну, тут зрозумілий візерунок і зрозуміла розмітка, тобто нам не потрібно отут видивлятися ці петельки, куди там що в'язати. У нас вже є чітка схема, як в'яжуться ці хрестики. Тобто ряд двадцять сьомий складається з таких самих великих хрестиків, з пар хрестиків, стовпчиків з трьома накидами, між якими повітряна петля. І кожен великий хрестик, оцей подвійний двадцять сьомого рядку, він повністю базується на п'яти петлях аналогічного хрестика двадцять шостого рядка. Ну, а на початку у нас після з'єднувального стовпчика йде чотири петлі підйому. Тут чотири має бути. чотири петлі підйому. От, і потім виконуємо ці хрестики. Їх також має вийти шістдесят дев'ять хрестиків. І кількість петель у нас зберігається незмінною триста сорок п'ять петель. Ну, наче все зрозуміло, давайте ми просто пров'яжемо це. Так, ось у нас з'єднувальний напівстовпчик двадцять шостого рядка, який ми завершили двадцять шостий рядок, і ми робимо чотири петлі підйому до уровня двадцять сьомого рядка в загальному підрахунку або чотирнадцятого рядка круглої кокетки. Зробили чотири повітряні петлі, робимо три накиди і стовпчик з трьома накидами пров'язуємо ось в цей стовпчик, верхню петлю цього стовпчика, це виходить третій. Якщо починати рахувати спочатку, то це третій стовпчик хрестика. Верхню петлю третього стовпчика з трьома накидами нижнього хрестика двадцять шостого рядка. Зробили. Робимо знов три накиди і в сусідню верхню петлю наступного стовпчика, четвертого, також робимо стовпчик з трьома накидами.
Зробили. Повітряна петля, три накиди. І тепер назад повертаємось, робимо стовпчик з трьома накидами в ту петлю, куди у нас зроблений з'єднувальний напівстовпчик, ось в цю. Так, зробили. Знов три накиди і далі в сусідню петлю, тобто це другий стовпчик з трьома накидами хрестика нижнього рядка. Робимо останній, четвертий стовпчик. Все. Ось такий новий цей стовпчик. Ось такий вигляд має двадцять сьомий ряд, він складається з таких хрестиків. Ну і далі абсолютно зрозуміло, тобто ми в'яжемо е, наступний хрестик аналогічний тому, який у нас знизу. Тобто три, повітря, три накиди. Перший стовпчик в'яжеться в третій, ось сюди. Перший стовпчик з трьома накидами хрестика в'яжеться в третій стовпчик з трьома накидами попереднього рядка. Так, зробили. Знов три накиди, наступний стовпчик в'яжеться в четвертий стовпчик з трьома накидами попереднього рядка, повітряна петля, три накиди, і ми повертаємося, в'яжемо в перший стовпчик, стовпчик з трьома накидами, в верхню петлю першого стовпчика в'яжемо, і знов три накиди, четвертий стовпчик ми в'яжемо в другий. Ось у нас має вийти ось такі перехрещення, бачите, тобто така як косичка, типу. Ось такий візерунок. І все так повторюємо всі шістдесят дев'ять хрестиків.